Наш вступ до альянсу був найшвидшим в історії організації, безумовно для фінів. Це все видавалося дуже повільним. Нам здавалося, що це гібридна операція, але разом з тим, ми зрозуміли, що російсько фінський кордон тепер закритий. Ми... Росія проводила різні операції, інструменталізувала політичні аспекти. Фінляндія вирішила просто закрити свій кордон. Ми свідомі того, що регіональна війна стосується усіх, і ми не зашорені, коли йдеться про такі питання. Ми завжди підкреслювали, що існує. Висока бойова готовність країни із п'ятьма з половиною мільйонами населення і цього з армією, яка нараховує кілька тисяч. Фінляндія завжди вважала себе готовою. Ви питаєте, чи ми побоїмось? для нас? Це святотатство говорити про такі речі: Фінляндія нікого не боїться. Ми завжди готові. Ми не поготів. Ми частина скандинавської спільноти. і Ми готові разом із нашими громадянами заявити, що ми готові. мабуть, в цьому полягає причина чому ми так швидко. Вирішили приєднатися до Санато, але звичайно певне занепокоєння є щодо певних uh, yeah, elipides, можливих сценаріїв в нашій уяві фінів можливо не буде політично коректно говорити про якусь невідворотну загрозу з боку Росії. Це було б паникерстом фанот, фоксампл. Але, але ми свідомі тому, що Росія має на свою користь а, м, м, на свою користь перевагу по порівнянні з на з вами є, до того ж, певні є острови фінські, на які зазіхає Росія, і вона може по, по, спробувати це зробити. Але я гадаю, що найгірше, що могло б статися, коли відбувається це дещо послаблення з західне солідарність і через вибори, таке інше. Що це може привести до підвищення спиралі страху? Оскільки досить часто війни виникають, коли з одного боку є за самовпевненість, а з іншого боку, страх. тому ми намагаємося не боятися, і знаючи добре, що якщо росіяни, коли вони почують страх, вони будуть Ескалювати отже, коли виникають якісь ознаки небезпеки, ми завжди себе стримуємо, щоб не панікувати і досить спокійно і е, розраховано підтримувати Україну, щоб вона перемогла на своїй території Росії. Ми чули від пана Жозефа Бореля. Uh, що очолять uh, європейську дипломатію uh, він говорив що не треба лякати європейських людей потенційною загрозою великої війни uh, чи uh, погоджуєтеся з цим що не треба багато говорити про потенційну небезпеку великої війни ну uh, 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 завжди uh, треба україні uh, без великої публічності просто рухатися в тому напрямку, щоб підтримувати Україну навіть без без, без зайвих слів та закликів чи чинґгасу. Ми намагаємося уникати. Якихось э, голосних, голосних э, заяв, коли ми підтримуємо Україну чимось чи надаємо якусь допомогу, і вважаємо, що таким чином ми отримуємо э, перемогу над російською пропагандою. але я погоджуюсь з тим, що Росія <coughs> може становити велику небезпеку, якщо ситуація буде продовжуватися як як зараз, то за п'ять 10 років ми можемо побачити регіональну війну в Європі. А коли буде регіональна війна в Європі, вона може перерости на багато більшу війну, як показує нам попередня історія. Для того щоб уникнути цього, треба бути впевненими в собі. Треба збільшувати свої оборонні ресурси, і розуміти, що відбувається є прогнози, що через рік три Росія зможе бути для нас серйозною загрозою. Я думаю, це робиться для того, щоб якось розбудити людей, щоб вони були пильними завжди. І це може бути правильною корисною тактикою для того, щоб, скажімо, ні німці ретельніше приділяли увагу, тому що відбувається в Україні, щоб якось привернути увагу широкого загалу до цих. Подій і але тут треба не, не, не переборщувати, щоб не було ніякого панікерства, оскільки воно також може привести до певної ескалації.